Погодите, погодите. Тут да, давайте случится необыкновенное, Латынина за Порошенко заступится. А вот из того, что... Да, из того, что я слышала, дело было так, что, во-первых, в этот самый момент уже вошли российские войска, которых, между прочим, Европа в этот момент в Украине.
Куда? Да мы их отымели, эти российские войска. Вспомните с горящего несчастного бурята, да, и пятую танковую бригаду разгромленную нахрен в ноль, два батальона сожгли им. Ну и что там эти
Олексій особисто отымел всіх бурят і всі російські війська, які зайшли на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, судячи з того, що він каже.
И это как раз и Дебальцево, и Иловайск. И более того, еще,
А, Дебальцево, Іловайськ, да, Олексій, кого ти там, блядь, отымел? А от бої за Іловайськ, от бої за Іловайськ, де, коротше, ми втратили дохіріща народу. Бої за Дебальцеве, де ми втратили дохіріща народу. А Олексій взяв і отымел всіх бурят. Окей.
еще, значит, Меркель в этот момент давила на Порошенко и говорила: подписывайте, а то я вам денег не дам.
А,
То есть, с одной стороны, было это, а с другой стороны, была Меркель.
Ну, не исключаю, что было. Да. Не, я не, я могу, я в защиту Порошенко я могу сказать, что, ну, во-первых, он был под огромным давлением, там же несколько дней шли переговоры, давили со всех сторон, давила военная ситуация. Во-вторых, он
Давила военная ситуация. Мы же их отымели всех там, Алексей. Ты ж тут буквально три секунды назад сказал.
пятую танковую бригаду разгромленную.
Во-первых, в этот самый момент уже вошли российские войска, которых, между прочим, Европа в этот момент в Украине.
Куда? Да мы их отымели, эти российские войска. Вспомните с горящего несчастного бурята.
Мы же отымели все российские войска.
Дебальцево и Иловайск. И более того, еще, значит, Меркель в этот момент давила на Порошенко и говорила: подписывайте, а то я вам денег не дам.
А,
То есть, с одной стороны, было это, а с другой стороны, была Меркель.
Ну, не исключаю, что было. Да. Не, я не, я могу, я в защиту Порошенко я могу сказать, что, ну, во-первых, он был под огромным давлением, там же несколько дней шли переговоры, давили со всех сторон, давила военная ситуация. Во-вторых, он, ну, сильно был, наверное, в измененном состоянии сознания.
И давила военная ситуация. Ну, от так, щоб ви розуміли, от у нас Іловайськ, в якому ми втратили дохіріща народу близько тисячі. Якщо ви не пам'ятаєте, бої за Дебальцеве, де ми також втратили приблизно, ну, таку ж кількість, трошки менше, ніж тисячу. Щоб ви розуміли, десь, скажімо, тисяча сімсот. Щоб ви розуміли, за час війни на Сході, ну, до повномасштабного вторгнення, ми втратили приблизно, приблизно п'ять тисяч. Тобто із них десь півтори тисячі, тільки півтори тисячі ми втратили в двох боях за Іловайськ і Дебальцеве. Зато у Олексія ми там всім наваляли, буряти гарячі. Я єбу. А, ну і результатом, результатом, а, я так розумію, і Іловайська, і Дебальцево були ці мінські домовленості. Ну, ви можете почитати цю історію, якщо дивитися по, по часу, то спочатку був Іловайськ до тридцять першого серпня. Далі почались ці мінські домовленості після Іловайська. Ну, далі вони, звісно, росіяни їх не виконували, вони зірвались. І далі ми отримали Дебальцеве двадцять сьомого січня. Якщо ми подивимося по таймлайну, а, десь тут було про зрив, остаточний зрив, а двадцять четвертого січня Ці мінські домовленості або там перемовини, чи мінський протокол, хто як це називає, був зірваний, і ми отримали, ми отримали Дебальцево буквально через три дня. А Олексій тут нам втирає, як ми там розкидали всіх росіян, завалили всіх бурятів. Я так розумію, він там, ну, особисто це все робив, чи я не знаю. Чи може він вже все забув, як там відбувалось, коротше. Ось так якось. І я не виправдовую там мінські домовленості або хто там що підписував, це вже інше питання. Але мені здається, що коли ми втрачаємо тільки за два бої під Іловайськом та Дебальцево десь півтори тисячі — тисячу сімсот чоловік, то це не виглядає, як ми там розкидали всіх бурятів, і ми були в тій ситуації, щоб протистояти російській армії в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, я також думаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році російська армія не була настільки добре підготовлена. Але просто так виходити і казати, що ми там всіх розкидали, а мінські там домовленості це була типу повна херня. Я не знаю, що було, якби не було мінських домовленостей, ці б чуваки поповзли далі, і ми б отримали, крім а, Іловайську і Дебальцево, ще б декілька таких, коротше, гарячих точок і втратили ще дуже дохіра народу. Так ми хоча б хоч якось підготувались до дві тисячі двадцять другого року. Ну як, ми готувались до дві тисячі дев'ятнадцятого року, а після дві тисячі дев'ятнадцятого року почалась якась херата.